Відкрити будь-які двері. Ви людина по життю, яка завжди надіється на краще, завжди вірить в добро, вірить в світле майбутнє, дивиться в це майбутнє, дивиться в перспективу, знає для себе, що обов'язково в житті все наладиться. Але на сьогоднішній час ви закриті, вам зробили боляче, ви закриті морально від усіх, ви просто не хочете вже нічого, ви так наїлися е, цієї болі, цих, цих зрад, цих стосунків жахливих, що ви вже не хочете нічого. Але ви зараз розрушена людина, вами наповнилася і лишила вас спустошену взагалі. Дивимось його. Дівчата, вибачайте за мій зовнішній вигляд. У мене ось така зараз проблема зі здоров'ям. Але все буде добре. Дивимось його. Що між вами далі? Могла би бути сім'я. Це був його уход. Це він від вас відвернувся першим. Він зараз